Тебе вітаю, друже мій. Ну як ти? Хотів поспілкуватись дуже я. Та маєш ти постійно справ багато, тому я написав тобі листа. І був учора біля ліжка твого. Чекав, коли залишить сон тебе. Додати фарби, щоб в життя дорогу і наповнити новий любов'ю день. Та ти лишень до стінки повернувся, аби поспати декілька хвилин. А я чекав, чекав, не ворухнувся, яким не був повільним часу плин. А потім часу зовсім не лишилось. Ти вмився, одягнувся і пішов. Кричати погляду в люстрі хотілося, що у житті не так іде все знов. А пам'ятаєш той смачний сніданок? Від мене подарунок це тобі. Її жовтих на вечорі на ранок побачив світло хто моїх вогнів. Затим обід, тяжке зітхання знову, а я за спиною у тебе був. Чекав, що скажеш ти мені хоч слово. Я вірив, що мене ти не забув, що, може, ти про щось мене попросиш, щоб у біді твоїй я допоміг. Та думка знов тебе удаль відносить, моїх очей не бачиш знову ти. Коли тебе застали злі новини і сльози, як струмочки, потекли, я так хотів їх витерти і мріяв, можливо, що потрібен я тобі. Відволікав тебе від дум печальних, я сонечка тебе промінням грів. Завісив я веселки різнобарвні, як той яскравий перевал гірський. Вітерець послав тобі назустріч, і дощик стороною сльози лив. Пташки співали цілий вечір в лузі, але зі мною ти не говорив. Коли прийшов ти ввечері з роботи, мені й годинки ти не уділив. І повечерявши та без турботи, ти із себе турботи залишив. Програма зайняла багато часу. Для тебе це важливо, чи не так? Це важливіше за розмову нашу. Чому ж ти, мій, не помічаєш знак? Чи купа справ на тебе, що чекає, така важлива в цей вечірній час?
Зробити все вже сил не вистачає, а сон здолав тебе, і погляд згас. Ти сили витратив, я розумію, з останніх сил у ліжко тихо впав. Поспілкуватися весь день я мріяв, та ти не чув мене, ти мирно спав. За день ти не сказав мені ні слова. Чому не любиш, синку, так мене? Та завтра я прийду до тебе знову, благословити на новий щоб день. Я написав усе це не для того, щоб докорити чи принести біль, а проявити лиш турботу Бога, пораду і ділом помогти. Обом нам спілкування корисно й потрібно. Я буду поряд, я тебе знайду. Цікаво буде вдвох нам, неодмінно. З любов'ю, друг, Спаситель твій, Ісус.